Місто в Україні, яке збудували бельгійці. Де його знайти? Зараз місто Дружківка на Донеччині – форпост української оборони. Воно знаходиться за п'ятдесят кілометрів від Покровська. До війни місто було центром машинобудування. Тут працювало десять великих заводів та понад п'ятсот підприємств. На них випускали різноманітну продукцію – від газової апаратури до обладнання для шахт. Осередком промисловості Дружківка стала наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тоді на сході України завдяки підприємцям з Європи почався промисловий бум. Містом зацікавились спочатку французи, а потім бельгійці. Що ж привернуло їх увагу? Околиці Дружківки багаті на вогнетривкі глини. Вони виявились незамінними для металургії. Вже у тисяча вісімсот дев'яносто першому році завод брав участь у всесвітній виставці в Парижі. Окрім підприємства, іноземні інвестори побудували котеджні селища для робітників, театр, стадіон, храм і костел. Деякі з цих будинків збереглись до наших днів. А ще тут є унікальні кам'яні дерева, які, крім Дружківки, є тільки в Аризоні. Дивись у пліч-опліч згуртовані громади.